Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з радістю хочемо представити вам інноваційну новинку від компанії Ajax – дротовий датчик вібрації з додатковим сенсором удару. В цьому відео ми поговоримо про цей професійний продукт, для чого він застосовується, які має можливості та, звичайно, для кого він потрібен. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Superior seismoprotect G3 Fibra – це захист рівня Grade 3 для цінних речей. Датчик виявляє вібрації, спричинені свердлінням, різанням та вибухами. Вдосконалений програмний алгоритм аналізує кожну вібрацію та мінімізує кількість хибних тривог. Датчик миттєво реагує на вібрацію. Сенсор обробляє отриманий структурний шум і конвертує його в сигнал. Далі сигнал аналізується вбудованим програмним алгоритмом для фільтрування можливих хибних тривог. Їх можуть спричинити грюкання дверима, гучні ремонтні роботи поблизу або проїзд великогабаритного транспорту, наприклад, потягу чи вантажівки. Пристрій розпізнає застосування фізичного впливу, подібні натискання та штовхання, швидко реагує на удари, нахили і стрімке зростання температури біля корпусу. Монтаж простий і не вимагає зайвих витрат. Все, що може знадобитися інженеру монтажу, є в комплекті. Seismoprotect буде чудовим рішенням захисту для різноманітних об'єктів, таких як банкомати, банки, музеї та все, що необхідно захистити від втручання зловмисників. Даний девайс по своєму призначенню створений для професійного застосування та захисту важливих об'єктів. Радіус виявлення вібрацій у датчика для бетонних поверхонь до 4 метрів, для металевих до 2 метрів. П'єзоелектричний сенсор виявляє свердління, різання, вибухи, а також натискання та штовхання. Сенсор можна налаштувати на різний рівень чутливості для точного виявлення в будь-яких умовах. Налаштування чутливості потрібно, щоб адаптувати п'єзоелектричний сенсор до умов конкретного об'єкта та мінімізувати кількість хибних тривог. Враховуються потенційні джерела хибних спрацювань і поверхня, на якій встановлено датчик. Зміна чутливості впливає на маркери, завдяки яким датчик фільтрує хибні тривоги. Якщо встановити низький рівень чутливості, датчик із меншою ймовірністю реагуватиме на активне будівництво поблизу. Якщо ж налаштувати високий рівень чутливості, датчик здійматиме тривогу через будь-яку виявлену вібрацію. Працездатність п'єзоелектричного сенсора автоматично перевіряється раз на добу. Пристрій самодіагностики імітує вібрацію, яку має виявити сенсор. Перевірку можна будь-якої миті запустити вручну в застосунку Ajax. Результат одразу ж видно в журналі подій. Вбудований акселерометр виявляє удари та нахил. Гнучка плата PCB виявляє пошкодження цілісності корпусу під час різання або свердління.
Цифровий сенсор температури виявляє стрімке зростання температури. Два тампери сповіщають про спробу відірвати датчик від поверхні або зняти його з кріплення. Superior seismoprotect G3 Fibra працює по технології зв'язку Fibra до 2000 метрів по дротовому зв'язку. Датчик проводить автоматичну самоперевірку і звітує hub про свій стан. Безперервно контролюються основні параметри, як стан тампера, зв'язку, живлення та сенсорів. Система миттєво повідомляє про тривоги. У застосунки Ajax надходять критичні сповіщення. Охоронні компанії та користувачі точно будуть знати, який пристрій спрацював, коли і де це сталося. За допомогою власних протоколів система Ajax надсилає тривоги в застосунок для моніторингу про десктоп або на сторонній пульт централізованого спостереження. Тривога кожного сенсору має свій код, за яким охоронна компанія ідентифікує її тип. Так, оператор зможе направити групу швидкого реагування у потрібне місце і точно знати, що саме спричинило тривогу датчика. Журнал зберігає 500 останніх подій у системі з вичерпними даними, що містять назву пристрою, час та опис події. Це допомагає зрозуміти, що сталося на об'єкті, знайти причину тривоги і надати всю необхідну інформацію страховій компанії. Протокол Fibra потребує мінімум енергії для зв'язку. Пристрій споживає всього до 0,29 Вт під час найбільшого навантаження. Fibra працює за принципом TDMA, що передбачає для кожного пристрою обмін даними з hub із заданою частотою. Решту часу комунікаційні модулі пристроїв не активні. Це значно знижує енергоживлення і допомагає уникнути перешкод, навіть якщо з hub одночасно комунікують декілька пристроїв. Seismoprotect G3 Fibra представлені у класичних чорному та білому кольорі. До комплекту датчика входить усе, що може знадобитися інженеру монтажу під час встановлення: металева монтажна пластина, армований чотирьохжильний сигнальний кабель довжиною 1,5 метра. Цього достатньо, щоб сховати кабель, наприклад, довести до стіни. А також у комплекті пристрій самодіагностики і монтажний комплект з усіма необхідними кріпленнями. Підсумовуючи, можемо сказати, що це новий професійний датчик, який додає ще один рівень захисту для серйозних об'єктів та забирає всі клопоти та переживання на себе. Seismoprotect G3 Fibra є інноваційним продуктом не тільки на ринку України, та й всього світу. Замовити даний девайс та консультацію чи монтаж ви можете на нашому сайті Secur.ua, а також можете обрати всі необхідні девайси Ajax та інші системи безпеки. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Сподіваємось, що допомогли розібратися та захистити ваші дані. Не забувайте поставити лайк та дзвіночок, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!